Україна стала незалежною не лише завдяки референдуму, а через страх, хаос і одну анонімну записку. Що там було, дізнаєшся до кінця. 24 серпня 1991 року. Верховна Рада. Депутати збираються голосувати. Ще вчора більшість за Союз. А тут раптом 346 голосів за незалежність. Чому? У Москві путч, в Києві протест. Люди стоять під Радою, бо бояться танків. Атмосфера, напруга, крики, ультиматуми. Хтось передає записку між рядами депутатів. Голосуй, бо другого шансу не буде. Автор невідомий, але вплив величезний. Правда така: Україна стала незалежною, бо народ був готовий, а депутати злякалися. Історичний момент вирішився між страхом і шансом. Нас не врятував жоден герой. Нас врятувала рішучість мільйонів. І сьогодні, де саме вона тримає Україну. Не забувай цього. Поділись цим відео, якщо пишаєшся, що ти з України. Бо наша свобода не випадковість, вона виборена.